Всіх вітаю на моєму каналі. Ось почала обрізати чорну малину. Малина така дрібненька, чорна. Я її тут трошки держу, не даю їй розростатися дуже. Ну так вона гарна в компот додати. Так, смакувати. Ось такий у мене острівець тут росте. Ось обрізала вже трішки. Обрізаю всі отплодоносивші гілки, які вже отплодоносили. І обрізаю кінчики, тому що вони ось так, коли пригибаються до землі, пригинаються, і вони цепляються за землю і вростають в землю і пускають свої корінці. Отак вона розмножується, ця малина. І от все непотрібне я обрізаю, чищу. А чоловік ось переробляє, вже забрав у мене на мульчу всі гілки, які ми раніше переобрізали. Ось така мульча. Зараз буду мульчувати. А тут у нас росте жовта малина. І ось я почала вже обрізати її теж. Ту, що ось вже плодоносила, вже нема малини. Вже вона тут і померзла, яка і була. Всю малину обрізаю, оставляю тільки молоденькі отакі пагінці оставляю. А тут ось посадила в цьому році малину Полана. Ось така, нехай росте, подивимося на наступний рік, яка вона буде. Ось прибираю в свій горщик цей, прибираю всі свої камінці, шишки, все поприбираю в цей горщик. Поприбираємо так. І хочу повністю замульчувати. Ось мульчу принесла. Замульчувати, тому що у мене тут росте трояндочка. Ось квіточки, вон там. Все я хочу замульчувати, щоб зимою не вимерзло, не, щоб тепленько їм було тут.
Ось замульчувала вже. Туди всі шишки згребла. Тут нарцис. Ось так. Тут примулка. Нехай. Ось так. Я думаю, буде йому тепленько, перезимує, все буде добре. І ось цю клумбу я теж хочу повністю замульчувати. Тут у мене вже деякі рослинки замульчовані. Ну, хочу все, щоб не було голої землі. Все, мульчі вистачає. Ось так. Ось я і замульчувала свою грядку. Ось так вийшло. Тут у мене чебрець такий гарний. Це м'ята. М'ята називається ворожея. Там теж м'ята. Ось така. І завжди декоративна духмяна рута. Рута духмяна. Ось вона така гарна, вічно зелена, вона не тіряє свою декоративність і взимку. І туя тут західна Бробекс Тауер. Ось така. Сьогодні такий гарний сонячний день. Прям так світе сонечко по-весняному. І тихо-тихо. І трішки тут замульчувала. Ось так. Тут у нас росте агрус. І ось ми обрізаємо старі гілки, які вже теж уже, ну, загущають і вони не потрібні, а молоденькі нехай ростуть. Ось вже обрізали одну. І там агрус теж зараз будемо чистити. Ось одну обрізали, да? Ой, колючка, колючка. Ну, мабуть, цю достатньо, а цю будемо зараз обрізати. Ось вона вже заросла тут, і бур'ян треба почистити. І ось такі старі вже гілки треба почистити теж. Там смородина чорна і червона. Теж все треба почистити.
Ялівець китайський Спартан. І за ним туя західна Містер Боулінг Бол. У 21-му році, в листопаді місяці я її посадила. І ось яка вона. Я знімала, показувала, ну це ще я вела канал на російській мові. Язику. Мова — це наша мова, а то язик. Ось така гарна туєчка виросла за рік. І ось почистили тут у нас смородина, гібрид смородини і агрусу. Така крупна смородина, гарна, і ми вже старі гілки теж повирізали, вичистили, зробили її, обновили її трішки. Ось у нас тут у дворі росте шовковиця. Вона на просту шовковицю була привита. І ми її, вона, ну, дуже швидко росте. Ось ця привита гілка пішла. І ми хочемо її повністю, цю просту шовковицю, обрізати. І подивіться, які тут пагони, як вона росте. Це за сезон ось такі гілки повиростали. І ці гілки <laughs> ми зараз обрізаємо, і я з них роблю, ну, рівненькі такі гілочки, роблю патички на наступний рік, щоб підв'язувати. Подивіться, яка поросль. Отакі. І ось тут я вже нарізала патичків на наступний рік, щоб підв'язувати свої рослинки, розсаду і все. Ну і зараз повністю обріжемо, щоб не було простої шовковиці, а розвивалася ця крупна, гарна шовковиця тут. Обрізали ми свою шовковицю, і так пусто стало тут. Ну, вона вже, треба було її обрізати, тому що, ну, вона витягує все. Проста шовковиця, вона нам не потрібна, тільки мусорить багато в дворі. Держали її, бо вона тінь давала. Ну, ось так, обрізали ми її. Тепер постійно треба поросль обрізати влітку. А тут ось я ще в тому році, в 21-му, показувала, що я виростила Ні, я в цьому році показувала вже весною. В тому році я посадила цей ялівець, стрікта називається. Він у мене біля туалету росте, я зараз вам покажу. І сподіваюся, що він тут виросте. Це я з живця виростила цей ялівець. Ну, сподіваюся, що буде тут рости. І, можливо, колись цю шовковицю прийдеться зовсім прибрати. А поки ось так. Ось цей ялівець стрікта. Отакий вже виріс. Зараз я вам і не скажу, з якого року він у нас тут росте. Ну, отакий гарний. І хочу, щоб і там такий був. Один живець тільки вижив. Живцювала і сусідам давала, сусідка пробувала, не вийшло в неї. Ну, ось так. І ось іще ми з чоловіком зробили тут, щоб задекорувати трішки туалет. От зверху тут планку чоловік прибив, натягнули от шпагат такий і пустили по ньому плющ. Бо він не хотів, я ось тут і хотіла паркан прикрити сітку, а він не дуже й хоче плестися сам. І ось так, сподіваюся, що буде тут нам закривати стінку цю туалету. Ось так. Якось я подивилася відео одне, як виростить гранат з насіння. <laughs> І ось я собі виростила цей гранат. Він довго стояв у мене на балконі. Ну і дуже багато від нього мусора. Він листопадний, листя збрасує. І я вирішила його посадити в садок. Але в садку він, хоч я його і утеплювала, хоч я його і, ну, якось закривала, все одно він мерз. І в цьому році ми вирішили з чоловіком ось отак підложкою цією, ось цією підложкою для ламінату, що під ламінат стелять, під лінолеум такі підложки. Утеплить таким способом. Ну і подивимося, що з цього вийде. Я вже дивилася, деякі блогери так роблять, утепляють. Ну, можливо, і в мене щось вийде з цього. Ось такий гранат.
Ну, як не вийде нічого, то прийдеться його прибирати. Хоча дуже шкода. Ось ми колишки вбили, щоб нікуди не ділося, щоб вітер його не зніс. Зверху агроволокном закутали. Ось так. І треба дуже обережно поводитись з цією підложкою, бо вона така хрупка, ламається. І ось такі дві підложки ми обвернули отак наш гранат. Ну, подивимося, який буде досвід у нас з цим. Подивимось весною, якщо виживе, буде жити. Всім дякую, що були зі мною. Всім гарного дня або вечора, хто коли дивиться. Всім здоров'я. Не забувайте ставити вподобайки, якщо вам сподобалось відео. Ну і підписуйтесь, звичайно. Я буду дуже вдячна. До зустрічі!